Щоквартально працівники Пирятинського районного сектору Державної служби з надзвичайних ситуацій проводять День відкритих дверей, демонструють школярам міста специфіку роботи рятувальника. Рятувальник – це той, хто спеціально займається рятуванням, так говорить словник. Як тільки трапилася надзвичайна ситуація, рятувальники поспішають на допомогу. Це героїчна професія і водночас небезпечна та відповідальна.
Дану акцію «Запобігти, врятувати, допомогти» ми проводимо майже щоквартально. На початку року затверджується графік головним управлінням, і ми додержуємося цього графіку. Запрошуємо дітей, питаємося запрошувати середніх класів, бо їм більш цікавіше, щоб діти побачили, вкусили, можна так сказати, цей аромат нашої служби, побачили пожежні автомобілі різного класу, різним призначенням. На власній, можна сказати, шкурі побачили, як одягається бойовий одяг та спорядження, за який час, як правильно його треба одягати.
Цього разу ознайомитися із професією рятувальника запросили учнів 6 класу школи номер 6, 9 класу 4 школи та 8 класу Пирятинського ліцею. Спочатку працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій продемонстрували школярам, як рятувальники діють, коли отримали повідомлення про надзвичайну подію. Як правило, черговий караул виїздить на місце надзвичайної ситуації у складі 6 чоловік. Рятувальники у спеціальному одязі та зі спеціальним спорядженням. Учні мали нагоду відчути на собі, як воно бути рятівником.
Я думав, це легко, раз-два вдівся і поїхав.
А насправді?
А поки вдінеться, мені треба було 26 секунд.
А справжнім пожежникам скільки треба?
10.
Також школярі побачили, якими засобами рятувальники користуються. Це пожежні автомобілі, пожежна драбина, обладнання для деблокування та бойова розвідувальна дозорна машина.
Гарні враження від того, як насправді працюють рятувальники. Найбільше вразило, напевне, сам виїзд машини з автопарку.
Було цікаво.
Мені понравилося.
А що?
Лазить на БТРі.
Дуже круто. <laughs> Мені дуже понравилося.
А що найбільше?
Лазити на всяке, ну, на пожежних машинах і на танках.
Дуже приємні враження. Було дуже цікаво полазити на різних пожежних машинах і подивитися на БТР.
Ну, найбільше подобалося, що Працівники цієї служби як сказати, розрішали везде лазити, не так, як в міліції, не можна зайти нікуди, ні цей. А я не знав, що у нас у пожарній частині є БТР.
Я шокирована, так інтересно, була дуже задоволена.
А ти якось уявляла собі роботу пожежників?
Да, це дуже важко.
Мені дуже сподобалося в пожежній частині. Дуже багато різних рятувальних автомобілів побачив. Навіть позмагався на швидкість.
Одягати?
Да, одягати одяг. І дуже сподобалося поливати, ну, нібито тушить плакат із пожежного рукава і лазити на БТРі.
Після почутого і побаченого деякі хлопчики вирішили обрати собі професію рятувальника.
Звісно.
А чому?
Я теж.
Не знаю, якось так приємні враження, допомога людям.
Я вирішив бути пожежником.
А чому?
Тому що це дуже цікаво, захоплююче і, як би сказати, багато екстриму.
Деякі ж навпаки.
Пожежник – це дуже тяжка робота, я не хотів би бути пожежником.
Ні, не хочу, бо це важко.
А от серед жіночої статі чоловіки-рятувальники користуються популярністю.
Скажи, будь ласка, от, наприклад, не хотіла б, щоб твій майбутній чоловік був пожежником чи рятувальником?
Хотіла б.
А чому?
Що він мене рятував.
Тому що якщо, наприклад, у мене була пожежа, якщо там щось загорілося, то я б зателефонувала, а він приїхав одразу спасати.
Професія рятувальника – одна з небезпечних, але дуже потрібних, адже це не просто ліквідована надзвичайна ситуація, а передусім врятоване людське життя.